Алло. Алло.
Добрий вечір, Олександр.
Доброго.
<chuckles> У мене,
Ви одразу представляйтесь.
мене звати Олександр, так, займаємося звукоізоляцією і різними і оздобленнями.
От. Так. І оздоблення.
Да. Скажіть, будь ласка, нас зараз, ну, до мене задали запитання, а я, ну, типу, на 80% впевнений в тому, що можна, а на 20% ні. Значить, чи можна по пожежним нормам кріпити стелю з ГК на турбогвинт?
<laughs> Оце ви запитали. Ви знаєте, що пожежники, вони дядьки серйозні, у них свої підрядники є, і якщо їм гроші не занести, то не можна. А якщо занести, то можна.
А, ні, це якраз питання було з Європи.
Але
<chuckles> То в мене
з Європи, значить, дивіться, от коли я проходив навчання на Кнауфі, от, і тоді от нам розповідали, що вся стеля вішається лише на металеве кріплення, ніякого пластику, а турбогвинт – це метал. Тобто я проблеми в цьому не бачу.
Так,
Це не протиречить вимогам.
так.
Все?
Так і я відповів, але на що мені сказали, що типу, якщо це буде моноліт, окей. А якщо це буде пустотка, то, мабуть, ні. Я кажу, ну вибачте, якщо пустотку крутить там, де пустота, то звісно, ну там же ж да, є ж місце там, де є повністю, ну, повнотіле з бетону.
Ну так, він тримати не буде. Ні.
Ну, на що мені не дали відповіді, ми зайшли в глухий кут, тому в мене є така нагода запитати у вас.
Значить, дивіться, пане Олександр, значить, турбогвинт, він тримає за рахунок масиву матеріалу, хочемо ми цього чи ні. І якщо ми подивимось на плиту ПК, там немає ніде куди його закрутити, вибачайте. У нього або пустота, або стіночка 2 см. І, звісно, ви можете там взяти невеликої довжини і там десь в трикутничок між отвором і десь там потрапити, щось він там тримати буде, але вірогідність того, що великий відсоток гвинтів потрапить або в пустоту, або роздробить перегородку між пустотами, ну, доволі висока. Тому все ж таки, якщо у вас плити ПК, я би обрав інше кріплення, чесно кажучи. Я би ту турбогвинт все ж таки не брав. Якщо у вас моноліт, ну, питань нема. Турбогвинт, я думаю, абсолютно нормально буде тримати.
Угу.
Ну, тут треба ще, до речі, поспілкуватися з виробником, як він позиціонує.
Ну, да. Виробник.
З ним ви спілкувалися?
Ну, треба якось в Швецію задати запитання. Так.
Треба задати, тому що, дивіться, у нас же ж кріплення, воно може працювати на відрив і на зріз. І от скрізь, от, де ми застосовуємо турбогвинти, вони працюють на зріз.
Так.
Ну, основна праця його на зріз. От, наскільки він буде тримати на відрив.
Угу.
Тобто, якщо виробник проводив ці, ну, у нього є сертифікат дослідження, котрий вони замовляють на міцність, і він скаже, без проблем тримає, наприклад, на відрив там 50-100 кг, то ми можемо розрахувати і знати, буде тримати чи не буде. Ну, це не питання до пожежників, у пожежників взагалі не повинно бути питання до кріплення, воно металеве. Це у нас, як у інженерів, так.
Так.
Але це тільки виробник відповість.
Так, а у мене є сертифікати ці, так що я подивлюся. Якщо вам буде цікаво, також скину.
Буду дуже вдячний. Мені теж цікаво, бо питання є, мені цікаво знати відповідь. Так, я з задоволенням подивлюсь.
Угу.
Дякую.
Добре, тоді скину.
Дякую, пане Олександре.
Все, вам гарного вечора, гарного стріму і розумних співбесідників.
Да, гарного вечора. <laughs> Дякую.
Всього найкращого.
Дякую. Щасливо.